Всіх вітаю. Мене звати Катерина. Я працюю у правовому клубі «PRAVOKATOR» в місті Києві. Сьогодні ми будемо проводити цей захід онлайн. Тож, колеги, будемо розпочинати. І я хочу представити нашу шановну спікерку сьогодні. Це Світлана Жмурко, яка є працівницею Подільського місцевого центру з надання правової допомоги, яка є адвокаткою і також експерткою саме з пенсійного права, власне, на яку тему у нас сьогодні буде захід. Тож, пані Світлано, я вам передаю слово.
Доброго дня, дякую, пані Катерино. Тож, питання таке досить, досить цікаве, досить поширене, що призначення пенсії на пільгових умовах за списком 2. Що ж це воно таке, ми сьогодні з вами будемо поетапно розбирати. Отже, відповідно до закону України про пенсійне забезпечення, право на пенсію на пільгових умовах за списком 2, незалежно від місця останньої роботи, мають працівники, які зайняті повний робочий день на роботах із шкідливими та важкими умовами праці за списком 2, виробництві професій, посад і показників за результатами атестації робочого місця і при наявності відповідного віку і стажу після 21 серпня 1992 року. З 1 квітня 2015 року поетапно цей пенсійний вік у нас буде змінюватися в зв'язку з введенням пенсійної реформи. Отже, давайте будемо розглядати, хто матиме право на пенсію за віком за списком 2. Що стосується жінок, то пенсійний вік раніше був 50 років, зараз він буде збільшуватися поетапно до 55 років. Підвищення пільгового пенсійного віку для жінок, воно буде здійснюватися в декілька етапів до 2024 року. Тобто щороку на 6 місяців буде додаватися цей пенсійний вік. Для жінок наявний спеціальний стаж на роботах за списком 2, який дає право на пенсію на пільгових умовах, становить 10 років. При цьому загальний стаж роботи повинен бути не менше 25 років. Що стосується чоловіків, то така можливість у них виникає після досягнення ними 55 років. При цьому чоловіки повинні мати необхідний стаж на таких роботах, відповідно 12 років та 6 місяців. І загальний стаж роботи повинен бути не менше 30 років.
Поетапно на 6 місяців за рік змінюється загальний стаж роботи для призначення пенсії на пільгових умовах як для чоловіків, так і для жінок. При цьому необхідна тривалість пільгового стажу вона залишається без змін. До досягнення 55-річного віку право на пенсію за віком на пільгових умовах мають жінки до 1970 року народження і старші після досягнення ними відповідного віку. От на вашому слайді ви бачите більш детально, який саме це вік повинен бути і дату народження жінок. Тобто, ну, давайте більш трошки його розберемо. Тобто в 50 років право на пенсію на пільгових умовах мають жінки, які досягли, які вірніше народилися до 31 березня 1965 року. Якщо це жінки, які народилися з 1 квітня 1965 року і по 30 вересня 1965 року, то їхній вік, який дає право на пенсію, становить 50 років і 6 місяців. Якщо уже далі з 1 жовтня 1965 року по 31 березня 1966 року це 51 рік, 51 рік і 6 місяців з 1 квітня 1966 року і по 30 вересня 1966 року, ну і так далі до досягнення ними 55 років з 1 жовтня 1969 року і по 31 грудня 1970 року. Якщо у людини відсутній стаж роботи, встановлений абзацом першим цього пункту, у період із 1 квітня 2024 року така людина буде мати право на пенсію на пільгових умовах за наявності стажу роботи. Ну, якщо це в період з 1 квітня 2015 року по 31 березня 2016 року, це стаж роботи повинен бути не менше 25 років 6 місяців у чоловіків і не менше 20 років і 6 місяців у жінок. З 1 квітня 2016 року по 31 березня 2017 року не менше 26 років у чоловіків і не менше 21 року, відповідно, уже в жінок. З 1 квітня 2017 року по 31 березня 2018 року відповідний стаж становить 26 років 6 місяців у чоловіків і, відповідно, 21 рік і 6 місяців у жінок. З 1 квітня 2018 року по 31 березня 2019 року не менше 27 років у чоловіків і, відповідно, 22 роки у жінок. І з 1 квітня 2019 року по 31 березня 2020 року не менше 27 років 6 місяців у чоловіків і не менше 22 років і 6 місяців у жінок.
З 1 квітня 2020 року по 31 березня 2021 року не менше 28 років у чоловіків і 23 роки, відповідно, уже у жінок. З 1 квітня 2021 року по 31 березня 2022 року не менше 28 років 6 місяців відповідно в чоловіків і 23 роки і 6 місяців у жінок. З 1 квітня 2021 року по 31 березня 2023 року не менше 29 років у чоловіків і не менше 24 років відповідно уже в жінок. І що з 1 квітня 2023 року по 31 березня 2024 року не менше 29 років 6 місяців у чоловіків і не менше 24 роки і 6 місяців відповідно у жінок. Тобто бачимо, що стаж буде поступово підвищуватися кожного року, запам'ятовуємо, додається у нас 6 місяців. Можна так. Відповідно, також законодавством гарантовано право на пенсію на пільгових умовах за списком 2 і тим особам, які мають менше половини встановленого спеціального стажу. Тобто для чоловіків це повинно бути 6 років і 3 місяці, а для жінок, відповідно, 5 років роботи із шкідливими і важкими умовами за списком 2. В такому випадку пільгова пенсія вона буде призначатися із зменшенням пенсійного віку, який встановлено абзацом першим частини першої статті 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Чоловіки та жінки 60 років. Тобто на один рік за кожні 2 роки і 6 місяців такої роботи. Чоловікам і за кожні 2 роки такої роботи жінкам. Як уже було зазначено вище, право на пенсію на пільгових умовах мають ті особи, виробництва, роботи і професії яких передбачені відповідним списком 2. Хочу звернути вашу увагу, що таких списків 2, їх було декілька, вони затверджували поетапно, тобто діяли поетапно. Тобто в кожному окремому випадку ми повинні будемо звернутися до того списку, який діяв саме на момент нашої роботи. Ми не можемо брати один список і працювати якось там по одному. Наразі їх є декілька редакцій. Прошу звернути вашу увагу, що список 2 був затверджений постановою Ради міністрів СРСР номер 1173 і діяв з 22 серпня 1956 року по 26 січня 1991 року.
Потім був затверджений список 2 постановою Кабінету міністрів України номер 10, і діяв він з 26 січня 1991 року по 11 березня 1994 року. Далі в нас діяв список 2, затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 162, і діяв він з 1 березня 1994 року по 16 січня 2003 року. Потім був список 2, затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 36. Даний список діяв з 16 січня 2003 року по 1 серпня 2016 року. І останній список, який діє по сьогоднішній день, це список номер 2, затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 461. Він діє з 2 серпня 2016 року по сьогоднішній день. Тобто, з усього вище сказаного ми можемо зробити висновок, що залежно від часу роботи людини потрібно застосувати ту або іншу редакцію списку номер 2 виробництв робіт і професій, посад і показників на роботах, з якими із шкідливими важкими умовами праці, зайнятість в яких повний робочий день дає нам право на пенсію за віком на пільгових умовах. Відповідно, що ж нам потрібно зробити, щоб отримати дану пенсію? Отже, ми рекомендуємо своїм клієнтам, по-перше, звернутися до найближчого відділення Пенсійного фонду України. Для того, щоб була призначена пенсія на пільгових умовах, особа повинна подати відповідний пакет документів. Зараз ми з вами трошки детально зупинимося на цих документах, які саме мають бути ці документи. Отже, по-перше, що має бути в особи? Ну, відповідно, це буде заява про призначення пенсії, пільгової пенсії за віком. Бланк даної заяви можна взяти на сайті Пенсійного фонду або ж безпосередньо уже у самих органах Пенсійного фонду вам видадуть бланк вказаної заяви, який особа може там заповнити прямо у відділенні Пенсійного фонду. Тобто, ну, з першим пунктом, я думаю, нічого складного немає, тобто людина звернеться в пенсійний або ж сама вже підготує з дому цю заяву. Друге, це особа повинна пред'явити паспорт громадянина України, що посвідчує особу і підтверджує місце, задеклароване місце її проживання. Третє – реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційний код особи. Якщо особа через свої релігійні переконання відмовилася від прийняття ідентифікаційного номера, потрібно подати копію паспорта саме з цією сторінкою, на якій стоїть відмітка, що особа має право здійснювати будь-які платежі без ідентифікаційного номера. Це є обов'язковою умовою.
Далі, документи, які підтверджують стаж роботи на відповідних посадах. До цих документів, відповідно до діючого законодавства, основним документом, котрий підтверджує стаж роботи на даній посаді, являється трудова книжка. Далі, потрібно надати копії наказу про проведення атестації відповідного робочого місця. Порядок проведення атестації робочих місць, він затверджений постановою Кабінету міністрів України про порядок проведення атестації робочих місць за умовами праці. Номер постанови 442 від 1 серпня 1992 року. Далі документ, який ми повинні надати, це довідка про заробітну плату особи за період страхового стажу до 1 липня 2000 року. Починаючи з 1 липня 2000 року, індивідуальні відомості про застраховану особу у нас надаються відділом персоніфікованого обліку. Отже, що стосується перших трьох пунктів документів, то з ними приблизно у нас усе ясно. Це заява, паспорт з відміткою про задеклароване місце проживання, а також реєстраційний номер облікової картки платника податків. Що стосується четвертого пункту, то стаж роботи, ну тут теж більш-менш зрозуміло, трудова книжка, так як відповідно до частини першої статті 62 Закону України про пенсійне забезпечення, трохи важче нам працювати з тими людьми, у яких, наприклад, трудова книжка відсутня. Або, дивіться, в трудовій книжці у нас відсутні необхідні записи, або містяться якісь неправильні чи неточні записи про періоди роботи. Тоді для підтвердження такого стажу нам необхідно надати довідки, виписки з наказів, особові рахунки. Це можуть бути відомості на видачу заробітної плати, це можуть бути різні посвідчення, це можуть бути характеристики, це можуть бути письмові трудові договори, угоди з відмітками про їх виконання та інші документи, які містять відповідні відомості про періоди роботи. Даний пункт у нас затверджений пунктом 3 постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку підтвердження наявного трудового стажу для призначення пенсії за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній. Номер постанови 637 від 12 серпня 1993 року. У тому випадку, коли у трудовій книжці у нас відсутні відомості, що визначають право на пенсію на пільгових умовах за списком 2, для підтвердження спеціального трудового стажу можуть бути прийняті пенсійним фондом, уточнюючі довідки підприємства, установи або організації, або в разі відсутності такого підприємства, установи або організації, такі документи можуть видати їхні правонаступники. Зокрема, в таких довідках повинно бути зазначено, ну, найголовніше, що повинно бути, це період роботи, який зараховується до спеціального стажу, потім професія або посада, обов'язково повинно бути зазначено характер виконуваної роботи. Обов'язково, що повинно міститися також у цій довідці, це розділ, підрозділ, пункт, найменування списків або їх номери, куди включається цей період роботи. Також повинні бути первинні документи за час виконання роботи, на підставі яких видана зазначена довідка. І в довідці обов'язково повинно бути указано відповідні дані про проведення атестації робочого місця. Що стосується пункту 5, атестація робочих місць, то атестація робочих місць за умовами праці на підприємствах проводиться раз на 5 років. Порядок проведення цієї атестації робочих місць затверджено постановою Кабінету міністрів України про проведення атестації робочих місць за умовами праці. Номер постанови 442 від 1 серпня 1992 року. Постанова набула чинності 21 серпня 1992 року. В першу чергу необхідно звернути увагу на те, що спеціальний стаж особи, отриманий до 21 серпня 1992 року, його не потрібно підтверджувати документами про атестацію робочого місця. Якщо стаж роботи наявний уже після 21 серпня 1992 року, то тоді ми вже застосовуємо вище вказану постанову. Відповідно до пункту 4 постанови, атестація проводиться атестаційною комісією. Склад і повноваження цієї комісії визначаються наказом по підприємству або організації у строки, передбачені колективним договором. Але склад комісії затверджується не рідше одного разу на 5 років. Тобто, дивіться, перша атестація робочого місця, вона повинна бути проведена не пізніше 21 серпня 1997 року. Тобто 5 років з моменту набуття чинності постанови номер 442. Що стосується складу комісії, яка буде проводити атестацію робочого місця. До складу цієї комісії зазвичай включаються уповноважений представник первинного виборного органу первинної профспілкової організації. В разі відсутності профспілкової організації обов'язково уповноважена найманими працівниками особа.
Якщо атестація робочого місця була проведена вперше після 21 серпня 1997 року, то до пільгового стажу роботи зараховується весь період роботи до 21 серпня 1992 року, п'ятирічний період роботи на підприємстві, який передує даті видання наказу про результати проведення атестації, та період роботи впродовж наступних 5 років. Якщо розглянути дану ситуацію на прикладі, то, наприклад, перша атестація на підприємстві проводилася 20 вересня, наприклад, 1998 року. В такому випадку, в разі призначення пільгової пенсії, особі буде зарахований стаж роботи до 21 серпня 1992 року, тобто час до введення в дію постанови про проведення атестації. Далі стаж зараховується з 20 вересня 1993 року і по 20 вересня 2003 року. При цьому стаж роботи із 21 серпня 1992 року по 20 вересня 1993 року він не буде враховуватися, оскільки він не підтверджується результатами атестації. Для чого нам потрібна атестація робочого місця? Ну, по-перше, це для того, щоб установити фактори і причини виникнення несприятливих умов праці на підприємстві. По-друге, це санітарно-гігієнічне дослідження факторів виробничого середовища, важкість і напруженість трудового процесу на робочому місці. Далі комплексна оцінка факторів виробничого середовища і характер праці. На відповідальність характеристик характеру праці стандартам безпеки праці, будівельним санітарним нормам і правилам, установлення ступеня шкідливості і небезпечності праці, а також її характеру за гігієнічною класифікацією. Також для того, щоб визначити підтвердження права працівника на пільгове пенсійне забезпечення за роботу у несприятливих умовах. Здійснення контролю. Контроль за якістю проведення атестації робочих місць за умовами праці, правильність застосування списків виробництв, робіт, професій, посад і показників, зайнятість на яких дає право на пенсію за віком на пільгових умовах та інших проводиться відповідно до законодавчої бази, відповідно до переліку виробництв, цехів, професій, посад із шкідливими умовами праці, переліку робіт із особливо шкідливими умовами і особливо важкими умовами праці, на яких встановлюється підвищена оплата праці та інших нормативно-правових актів. Відповідно до них надаються пільги та компенсації працівникам за роботу з шкідливими умовами праці, і відповідальність за здійснення контролю за цим процесом покладається на Держпраці.
За результатами атестації, результати атестації використовуються для розроблення заходів щодо покращення умов і якості праці, для оздоровлення працівників під час визначення права на пенсію за віком на пільгових умовах. Що стосується, давайте, Ірина, можна наступний слайд? Довідка про заробітну плату. Якщо підприємство, установа або організація на період звернення особи до органів пенсійного фонду за призначенням пенсії на пільгових умовах за списком 2, ну, так склалося, що підприємство вже ліквідоване, або воно припинило своє існування, або, ну, з інших причин неможливо взяти довідку про розмір заробітної плати, то таку довідку може видати правонаступник ліквідованого підприємства, установи чи організації, або необхідно направити особу звернутися до архівної установи. У випадку, коли архівна установа не має можливості видати довідку за встановленою формою із розшифровкою виплачених сум за видами заробітку, вони можуть видати довідку, яка відповідає даним, наявним у архівних фондах, без додержання відповідної форми. Установлення заробітку для обчислення пенсій на підставі показань свідків у судовому порядку ну, взагалі не допускається. Для підтвердження заробітної плати можливо надати виписку штатного розпису про посадовий уклад, це можуть бути профспілкові квитки, квитки партії, квитки рухів, тобто всі документи, які засвідчують фактичний заробіток особи для обчислення розміру пенсії. У разі, коли підприємство, установа або організація, або їх правонаступники, вони розміщуються на тимчасово окупованій території України або в районі проведення бойових дій, спеціальний трудовий стаж особи, який дає право на пенсію на пільгових умовах, може бути підтверджений даними, наявними в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового соціального страхування. При подачі, ну, в разі, коли особа звернулася до пенсійного фонду за призначенням пенсії, подала весь необхідний пакет документів і отримала відмову. Що ж тоді робити? Дуже багато наших клієнтів в такому випадку якби впадають у відчай і не знають, що робити. Останній з випадків у нас був, коли до нашого бюро звернувся клієнт, який звернувся до пенсійного фонду у червні 2021 року з заявою про призначення пенсії на пільгових умовах. Ситуація склалася така, що Відповідно до трудової книжки, ну, як ми підрахували по трудовій книжці, в особи пільговий стаж складав 13 років 8 місяців 22 дні. Страховий стаж особи на період звернення складав 32 роки. Однак пенсійним фондом було прийнято рішення про відмову в призначенні пенсії на пільгових умовах. Відмова була вмотивована тим, що особа не пройшла атестацію на робочому місці, не було відповідних уточнюючих довідок і не можна було призначити пенсію на пільгових умовах. Нами було складено позовну заяву, подано до Одеського окружного адміністративного суду. Дані справи розглядаються в порядку спрощеного позовного провадження. Ну, зазвичай вони так розглядаються, але іноді вони можуть, були у нас такі випадки, коли вони розглядалися в порядку загального провадження. Були зібрані матеріали, були зібрані відповідні всі уточнюючі довідки. В результаті нами було отримане позитивне рішення. Особі була призначена пенсія з моменту звернення до пенсійного фонду, тобто з червня 2021 року. Не дивлячись на те, що до рішення було винесене уже в вересні місяці, особі була призначена пенсія з моменту звернення. Також хочу звернути вашу увагу, що коли з такими позовами ми звертаємося до суду, і зазвичай у нас там три позовні вимоги ми зазначаємо, тобто визнати протиправним та скасувати рішення Головного управління Пенсійного фонду України, зобов'язати Головне управління Пенсійного фонду України зарахувати до стажу роботи певні періоди роботи особи. Періоди роботи особи в даному випадку були зараховані відповідно до трудової книжки. Ну, тобто у нас запис у трудовій книжці має дуже важливе значення. Що в деякі періоди роботи в нашому випадку були не зараховані в зв'язку з тим, що назва посади особи в трудовій книжці не відповідала записаній назві у списку номер 2. Тобто це також дуже важливо. Повинно було бути, у нас особа працювала на посаді машиніст холодильних установок. В трудовій книжці було написано машиніст холодильних установок. Обов'язково повинно було бути дописано, що це машиніст холодильних установок, які обслуговують саме аміачно-холодильні установки. Якщо буде написано, що це просто машиніст холодильних установок, то такий стаж роботи до пільгового стажу зарахований не буде. В принципі, справи в порядку спрощеного позовного провадження, ну, в довоєнний час вони розглядалися на протязі 2 місяців. В деяких випадках Пенсійний фонд пробував оскаржувати ці рішення до апеляційного суду, в інших рішення не оскаржувалися, і через місяць вони вже набували законної сили. Наші клієнти всі отримували цю пенсію з моменту звернення. Дякую за увагу. І